Що ти там знову клац, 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 клац?
Та мишка тупить.
Я тобі вже казала, хочеш нормально грати, купуй GamePro Thor.
А якщо детальніше, GamePro Asgard Thor має неймовірно зручну зарядну станцію із регульованим RGB підсвічуванням. Миша важить 56 грамів і має акумулятор на 300 мАч, якого вистачить на 40 годин роботи. Перемикачі Huano мають ресурс до 80 мільйонів натискань, бічні перемикачі з ресурсом до 3 мільйонів натискань. GamePro Asgard Thor оснащена всім відомим сенсором PixArt 3395 з регульованим DPI від 400 до 26 тисяч, а частота опитування 1000 Гц гарантує мінімальну затримку та миттєву реакцію. А дуже зручна фішка — це дисплей на корпусі, на якому відображається рівень заряду, DPI, тип підключення та інше. А однією з переваг цієї миші є те, що доступні аж три типи підключення. І не забувай про додаток на ПК, в якому ти можеш налаштувати все під себе, як ти забажаєш. Коротше, якщо тобі потрібен баланс, зручність, характеристики, ціна, Thor прямо в тему. І виглядає він так, наче коштує в два рази дорожче.